Сьогодні у Польщі завершився чемпіонат Європи з плавання на короткій воді. Українці здобули на цих стартах чотири медалі, три золота і бронзу. Чемпіонами стали Дарина Зєвіна та Андрій Говоров. Тріумфаторкою змагань стала сімнадцятирічна киянка Дарина Зєвіна. Вона виграла два золота на дистанціях сто і двісті метрів на спині. Перевага над суперницями була більш ніж відчутною. Скрізь, де виступала, Зєвіна була першою і у кваліфікації, і у півфіналах, і у головних запливах. За Дариною тягнулися Андрій Говоров і Сергій Фролов. Вони склали киянці компанію медалістів. І це при тому, що до змагань у Щецині збірна спеціально не готувалася. Зрештою, такого результату від провідних плавців, а це стовідсотково нова генерація головної команди, слід було очікувати.
Дарья Зевина в Берлине далеко не в пике своих, э, скажем, максимальных возможностей. Она была в тройке, хотя э, американцы и австралийцы планировали пик подготовки, моделировали старт в Европе. И я знаю, что они там и готовились, и брились, и выходили на пик. Франклин бил мировой рекорд. А Дарья была далеко не в кондиции. Сейчас, как по мне, так она сейчас лучше выглядит. Ну, раз они туда едут, значит, они хотят завоевать медали. Если будут у них лучшие результаты показаны сейчас, вот, э, то есть будут биться рекорды Украины по короткой воде, они все будут на пьедестале.
У плаванні є певна тенденція. Якщо хочеш дізнатися, скільки олімпійських медалей буде в активі твоєї команди, розділи на три її здобуток на останньому перед Олімпіадою чемпіонаті світу. У Шанхаї українці медалей не взяли, втім головний тренер команди має свої підрахунки, які певною мірою підтверджує медальний результат українських плавців у Щецині.
Практика же выступления молодых спортсменов говорит о том, что за год до Олимпиады многие, там, Фелпс, вот, Крокер, ну, вот, они были в финале на чемпионате мира, были в десятке, потом были не только с медалью, но и с золотой. То есть за год молодые спортсмены делают очень серьезный прогресс результатов. Поэтому позиция десятого в мире позволяет потом атаковать. То есть так прогрессировать взрослые спортсмены не могут, а молодые можем. Поэтому как бы я не говорю, что медали будут, но пытаться можем, потому что, потому что за этот год очень серьезный прогресс результатов сделала даже Зевина и Говоров. Если так будем идти, этого не могут сделать возрастные спортсмены.
Після завершення короткої Європи на провідних плавців очікує перехід в олімпійський стандарт. Наприкінці тижня у Дніпропетровську відбудеться Кубок України, і лише Дарина Зєвіна діятиме за особистим планом. У вівторок вона вилітає до Сполучених Штатів, де візьме участь у матчевій зустрічі з плавання Америка-Європа. Руслан Свірін, Дмитро Мошинський, телеканал Київ.